Попри всі складнощі, Україна мужньо тримається в боротьбі проти окупантів. Україна не тільки захищається, а й досягає власних цілей. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. На сьогоднішній сесії Кременчуцької міської ради депутати розглянули низку бюджетних та фінансових питань, внесли зміни до раніше прийнятих міських цільових програм, затвердили виділення коштів на підтримку Збройних сил України та багато іншого. Детальніше вже за мить.
Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, відбулось третє пленарне засідання позачергової двадцять третьої сесії Кременчуцької міської ради. Загалом на розгляд було винесено тридцять питань. На початку сесії міський голова Віталій Малецький відзначив плідну співпрацю Кременчуцької громади з народним депутатом Олексієм Мовчаном.
Справді, це робота нашого колеги постійна. І вчора ми мали зустріч з групою народних депутатів в Полтаві і в місті Кременчуці. І сьогодні вони ще продовжують працювати з підприємствами, релокованими підприємствами машинобудування, з нашими виробниками для того, щоб дійсно налагодити роботу і внести певні зміни все-таки в законодавчу базу для того, щоб легше було бізнесу працювати.
Завжди допомагає Крюківському вагонобудівному заводі. Жодного разу не було такого, щоб він відмовив в допомозі. І він дійсно постійно і в нарадах приймає участь у Кубракова, міністра інфраструктури, і в інших містах. Тобто він дійсно допомагає. Дякую.
Також присутні підтримали депутатський запит Інни Петренко з приводу нарахувань за гаряче водопостачання в двадцяти восьми багатоквартирних будинках правобережжя.
Прошу, перше, переглянути можливість оптимізації споживання гарячого водопостачання та зменшити вартість даної послуги, провести ревізію обладнання, виконати ремонт, зміну або встановлення пристроїв обмеження витрат теплоносія. Прошу шановних депутатів підтримати мій запит.
Левова частка запитань стосувалась сфери землекористування та видачі дозволів підприємцям і бізнесу. Значну увагу приділили питанню доступності для маломобільних груп населення, зокрема наявності пандусів.
Це має бути нормальний діалог з бізнесом, якому має сказати, що за наступний певний період буде розроблений механізм, який буде там контролювати, перевіряти і вам як, підказувати, як правильно ці пандуси облаштувати, якщо є можливість там територіально його зробити з, з правильними кутами ухилу, якщо ні, які є підйомники і так далі, які певні рекомендації, як це зробити.
Також сьогодні на сесії затвердили виділення коштів зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади на потреби різних напрямків. Найбільше коштів направили на допомогу З С У, а саме два з половиною мільйони гривень. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Це наш маленький внесок у велику перемогу. Саме так колектив Кременчуцького З Д О номер чотирнадцять говорить про плетіння сіток для військових Зе Ес У. Детальніше про волонтерську діяльність дитсадочка вже за мить. З грудня минулого року колектив Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер чотирнадцять розпочав свою волонтерську діяльність. За підтримки волонтерів, які надають усі необхідні матеріали, працівники садочку виготовляють маскувальні сітки для військових Збройних сил України.
Зараз війна, і ми не можемо стояти осторонь. Також наш маленький вклад у велику перемогу. У нас є можливість. Наш садочок продовжує, на жаль, працювати дистанційно, тому ми і свої виконуємо посадові обов'язки, всі як положено, але маємо можливість поряд з ними ще допомагати і військовим нашим, нашим хлопцям.
Близько тридцяти маскувальних сіток різного розміру та кольору колектив садочку відправив на передову захисникам. Чоловік Світлани захищає нашу країну від російських загарбників, тож жінка добре розуміє, для чого вона займається волонтерством.
Кожен раз, як ми плетемо, свого роду, як з молитви починаємо на захист, щоб захистило, щоб їх оберігало і щоб всі вернулися живі та здорові, наші хлопці. Ми на це сподіваємося і з кожним днем приближаємо нашу, як кажуть, перемогу. Дуже хвилюємося за своїх хлопців. Хай їх Бог береже і слава Україні!
Вільний від дистанційної роботи час Галина разом із колегами плете маскувальні сітки, адже це захистить наших військових від ворожих очей.
Зараз у нас навантаження не дуже велике. Ми працюємо дистанційно, тому у нас є час приділити цьому щодня. Є можливість, чому б не допомогти цій справі доброї. Бажання, звичайно, є. Завжди ми сподіваємося, що це допоможе нашій перемозі.
Тільки об'єднавшись, ми допоможемо військовим здобути перемогу і повернути в нашу країну мир та спокій. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Відколи командира батальйону патрульної поліції Кременчука Олександра Борзенка перевели працювати до Запоріжжя, тимчасове виконання його обов'язків поклали на заступницю Вікторію Давидюк. Проте на початку цього місяця посаду обійняв новий командир. Хто саме – далі у сюжеті.
В патрульній поліції служу з самого початку, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Починала в патрульній поліції шлях з патруля Дніпропетровська, зараз це Дніпро. Потім служила в Хмельницькому, потім у Харкові, ну і зараз Кременчук.
Тепер Кременчуцький батальйон патрульної поліції очолює Альона Олегівна Стрижак. Вона була призначена на посаду на початку лютого. Нова керівниця має три вищі освіти. Працює за принципом дисципліна, законність, вимогливість до себе, в першу чергу як до керівника і вже потім до особового складу.
Задачі патрульної поліції, вони завжди однакові. В кожному регіоні, і де б я не служила, патрульна поліція Забезпечує плюс-мінус одні й ті самі задачі, але в залежності від специфіки регіону, в залежності від того, які місця є аварійними, наприклад. Десь це більше пов'язано з Д Т П, десь це більше пов'язано там з вуличною злочинністю.
Говорити про перші конкретні результати роботи поки рано, оскільки нова керівниця працює на посаді лише декілька тижнів. Зараз триває процес знайомства з Кременчуком та його особливостями.
З перших днів намагаюся саме вивчити місто, в якому служу, тому що для того, щоб розуміти проблематику міста, потрібно його в першу чергу знати. Я їжджу сама за кермом, максимально з колегами, щоб орієнтуватися, знати певні проблемні ділянки. Ну і зазвичай, на якій би я посаді не була, я, по-перше, люблю виїжджати на лінію, тому що я вихідець з лінії, починала патруль з самої рядової посади, тобто і в незалежності, на якій би посаді я не була призначена, зазвичай заступаю на лінію. Ну, це допомагає максимально орієнтуватися в проблематиці, це перше. Ну і друге, об'єктивно оцінювати навіть і бачити якість служби патрульної поліції.
Вітаємо Альону Олегівну Стрижак на новій посаді. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
п'ятнадцятого лютого – День пам'яті про сумнозвісні події війни в Афганістані. Вшанування усіх воїнів-інтернаціоналістів, кому довелося виконувати військовий обов'язок на території інших країн. З початку повномасштабного вторгнення тисячі афганців та ветеранів інших війн добровільно стали на захист рідної землі від російських загарбників. Як у Кременчуці вшанували пам'ять загиблих – далі.
Щорічно, п'ятнадцятого лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Зокрема, і в Кременчуці сьогодні у регіональному ландшафтному парку Кагамлицький біля пам'ятника на афганській стежині Кременчуцька громада вшанувала пам'ять загиблих.
На кожен виклик часу на нашій землі першими відгукувались і ставали на захист свого народу саме афганці. Чорнобиль, буремні дев'яності, Помаранчева революція і Революція Гідності на Майдані, перші добровольчі батальйони і відсіч російської агресії на сході України від дві тисячі чотирнадцятого року до початку повномасштабної війни з московитами.
Варто зазначити, що і сьогодні ветерани локальних збройних конфліктів, використовуючи свій військовий досвід, захищають нашу державу від російської ворожої агресії у лавах Збройних сил України, беруть участь в організації оборони держави, активно займаються волонтерською діяльністю. На покладання прийшов і Володимир Іванович Сова. Він воював у Афганістані, а його син Геннадій Сова пішов захищати рідну Україну від росіян і, прикриваючи своїм тілом побратима, героїчно загинув.
Я воював в Афгані. Два роки пробув там. Приїхав з Афгана, а син поступив в воєнне училище. А син пішов на війну.
Питаю, чого? Ти ж пішов в Афганістан. Я кажу, я не пішов, мене заставили в Афганістан іти. А я піду свою землю захищати. Шість місяців на нулю. Останавливав сам колони противника, сам. Закрив своїм тілом двадцятичотирьохрічного хлопця. Був ранений, контужений і, в конце концов, убитий.
Немає у світі більшого жаху, ніж війна. Страх, відчай, каліцтво і смерть – все це її діти. Вона нехтує найбільшою цінністю на землі – людським життям. Пам'ятаємо всіх, хто віддав найцінніше. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вагітність – відповідальний період у житті кожної жінки, а у період війни це ще й стресові навантаження. Кременчужанки наважуються народжувати та прагнуть бути обізнаними, як поводитися з новонародженим. Саме для них у Кременчуцькому перинатальному центрі сьогодні провели заняття з грудного вигодовування.
Коли маля народиться, його треба вміти годувати, надавати першу допомогу при захворюванні та найголовніше – це перший незабутній контакт мами з дитиною.
Наші курси і заняття проходять в рамках нашої вагітної школи Кременчуцького перинатального центру. Ми регулярно проводимо ці заняття десь раз в місяць, раз в півтора місяці для вагітних і для годуючих мам, щоб вони володіли азами інформації про грудне вигодовування, тому що це дуже важливо. Це найважливіша навичка одразу після пологів навчитися правильно прикладати дитину до грудей.
Грудне вигодовування – це навичка, яка вимагає часу, щоб її опанувати. І вже після кількох прикладань мама навчиться, як правильно це робити.
Перше за все – це інформованість мами, знання її основних правил та принципів грудного вигодовування і правильне прикладання. Якщо дитина одразу правильно прикладена до грудей, то це, скоріше за все, буде комфортне вигодовування.
А комфортне грудне вигодовування, в свою чергу, це запорука міцного імунітету маляти та правильного формування травного тракту. Жіноче молоко є унікальним продуктом і має низку переваг над сумішшю, особливо в умовах війни та повітряних тривог, коли мамі необхідно за лічені хвилини перейти з дитям в укриття, їжа для маляти завжди з нею.
Десь якась ситуація, help, не дай, не дай Господі, да? Ми беремо дитину і йдемо десь кудись. В нас завжди з собою грудне молоко.
Це дуже зручно, тому що в нас воно завжди є. І ми в будь-якій ситуації, якщо навіть нічого не буде, ми зможемо прогодувати свою дитину.
Жодних дієт для годуючих мам не існує. Краще, звичайно, дотримуватись правильного харчування. А от коліки у дитини від тих чи інших продуктів, з'їдених мамою, це міф. Головне, аби жінка почувалася задоволеною та спокійною. І усе обов'язково вийде. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вступна кампанія до вищих навчальних закладів в Україні поступово набуває змін. Днями Міністерство освіти та науки України детальніше презентувало систему освітніх грантів та особливості цьогорічного вступного процесу. Детальніше далі у випуску.
Попри складні умови, в яких живуть українці, освіта залишається ключовим інструментом для збереження та відновлення суспільства. Вступна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року відрізняється перш за все впровадженням освітніх грантів на навчання у закладах вищої освіти України. Міністерство освіти та науки зауважує, що розмір гранту залежатиме тільки від результатів національного мультипредметного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання минулих років та від спеціальності, що обирає абітурієнт. Вступні іспити в заклади вищої освіти не впливатимуть на отримання гранту. Проте претендувати на грант зможуть вступники, які за результатами національного тесту отримують не менше ста п'ятдесяти балів з двох предметів із чотирьох обов'язкових. Розмір гранту коливатиметься від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Чим вище бал із двох предметів, тим більша кількість грантових коштів надається. Якщо дві оцінки становлять сто дев'яносто п'ять балів, абітурієнт отримає п'ятдесят тисяч гривень відповідно. Варто зазначити, що розмір кожного гранту буде помножений на коефіцієнт спеціальності, коефіцієнти ще знаходяться на стадії розробки. За розрахунками МОН, державні гранти на оплату здобуття вищої освіти можуть отримати п'ятдесят вісім тисяч вступників. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році найпопулярнішими спеціальностями стали комп'ютерні науки, філологія, право, психологія та інженерія програмного забезпечення. Вартість навчання, наприклад, на спеціальності комп'ютерних наук, коливається за рік від чотирнадцяти до дев'яноста п'яти тисяч гривень, на спеціальності філології від чотирнадцяти до шістдесяти трьох тисяч гривень, а на спеціальності права від п'ятнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень за рік, залежно від університету. Міністерство освіти та науки планує, що освітні реформи сприятимуть економічному відновленню країни, забезпечуючи людей необхідними навичками та знаннями для відновлення та розвитку економіки. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
Учора до Кременчука актори сучасного українського театру привезли комедійну виставу для дорослих «Полуничка з сюрпризом». Що цікавого там побачили кременчужани, дізнаєтесь далі.
Як ти злякався, цей телефонний дзвінок?
Тебе чоловічий голос. Ти Антоновича, водопровідника нашого, не впізнав.
чотирнадцятого лютого, у особливий день для усіх закоханих, кременчужани мали можливість насолодитися комедійною виставою для дорослих «Полуничка з сюрпризом».
Ця вистава, вона про те, як ми кохаємо один одного, не тільки коли зустрілися. Це саме про те, як бути щасливим, коли пройшло двадцять років у шлюбі, і що може бути, як з цього вийти.
У своїй постановці режисер сучасного українського театру Дмитро Рачковський повністю відобразив проблеми багатьох сімейних пар, зокрема непорозуміння, сварки, зради та інше.
Я просто хотів звичайного людського щастя. А ви мені його дали. Так, дали. А зараз забрали.
Завдяки донатам, зібраним під час виступів, актори не тільки активно допомагають З С У, а ще й мають змогу зрозуміти, наскільки глядач задоволений тим, що вони демонструють. Саме тому колектив сучасного українського театру встановили у фоє скриньку для благодійних внесків на допомогу нашим захисникам та захисницям.
Наші вистави, вони відбуваються завдяки З С У, які зараз виборюють нашу незалежність. Хтось допомагає в тилу, а хтось на фронті. Тому ми опікуємося чотириста шостою артилерійською бригадою, шістдесят шостий дивізіон. Це хлопці, які потопили крейсер «Москву».
Усі глядачі з великим захопленням і зацікавленням спостерігали за виставою, а талановиті актори, у свою чергу, професійно втілювали образ своїх героїв на сцені міського палацу культури, виконуючи низку неймовірних комічних ситуацій.
Треба любити, цінити, насолоджуватись життям і берегти один одного.
Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На чемпіонаті Європи зі спортивної боротьби Полтавську область представив багаторазовий чемпіон світу та Європи Жан Беленюк. Спортсмен поділився своїми враженнями після здобуття бронзової нагороди з нашими журналістами. Подробиці далі.
Жан Беленюк став бронзовим призером чемпіонату Європи зі спортивної боротьби. З дванадцятого по вісімнадцяте лютого у Бухаресті триває чемпіонат Європи з греко-римської, жіночої та вільної боротьби. Полтавщину представив Жан Беленюк, який посів третє місце у своїй ваговій категорії до вісімдесяти семи кілограм серед борців греко-римського стилю.
Такий етап підготовки до Олімпійських ігор, які будуть проходити в Парижі, і необхідний старт, тому що я зараз вже в такому віці, що не виступаю дуже часто, і необхідно робити ці старти. Звісно, що зараз ситуація в нашому виді спорту вона складна, в тому плані, що конкуренція висока, на це впливає і спортивна міграція спортсменів в ті країни, які деякий час тому не можна було назвати борцівськими, а зараз вони показують достатньо впевнений результат.
На чемпіонаті Жан стартував із перемоги. З рахунком три один поборов румуна. Проте у чвертьфіналі поступився представнику Сербії. У двобої за бронзу суперником українця став азербайджанець Іслам Аббасов, якого він переміг.
Найважчий момент у змаганнях був, напевно, пробратися пів на шосту два дня підряд, їхати на зважування, тримати вагу і потім змагатися. Тобто багато було етапів, які достатньо були цікаві. Ось. І звісно, що головне, щоб все вийшло. Нічого страшного немає, всі етапи ми готові долати, головне, щоб був кінцевий результат.
Перемогою у бронзовому фіналі Жан Беленюк приніс Україні другу медаль на Євро двадцять двадцять чотири. І це вже шоста нагорода спортсмена на чемпіонатах Європи.
Завжди відчуваю на собі певний тягар відповідальності, тому що хочеться постійно тішити високими результатами своїх вболівальників і взагалі не просто так їздити на змагання. Тому, звісно, що і переживав, і відповідально готувався, і слава Богу, що повертаюся не з порожніми руками.
Варто відзначити, що Жан Беленюк відмовився від спільної фотографії та рукостискання зі спортсменами з Росії та Білорусі під час вітальної церемонії нагородження.
Так роблять всі спортсмени, і таким чином ми виказуємо свою позицію з приводу того, що ці спортсмени не мають ніякого морально-етичного права бути і виступати на змаганнях, і в тому числі долучення до виступу на Олімпійських іграх в Парижі.
Вітаємо титулованого спортсмена із новим досягненням і бажаємо подальших перемог. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці розпочалися запеклі баскетбольні баталії між юнацькими командами дві тисячі восьмого року народження. Хто переможе в першості області та які шанси у кременчуцької команди, дізнаєтесь вже за мить.
п'ятнадцятого лютого у Кременчуцькій міській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кісільова розпочався чемпіонат області з баскетболу серед юнаків дві тисячі восьмого року народження. Згідно заявок, у змаганнях беруть участь вісім команд з Кременчука, Полтави, Миргорода, Лубен та Горішніх Плавнів.
Команди розподілені на дві підгрупи. Зараз тільки перша гра відбувається. Ще у нас сьогодні шість ігор. Завтра плануємо зранку почати ігри за місця. Тобі ж за п'яте, шосте, третє, четверте, перше, друге. Ну, я сподіваюся, що наша команда вийде до фіналу, тому що рівень у нас трохи сильніший. Ну, і думаю, що і нашими суперниками, як завжди, буде Полтава.
Тож і не дивно, що кременчужани налаштовані на запеклу боротьбу з самого початку, аби врешті-решт перемогти у фіналі.
Кременчук зіграв одну ігру з, ком... з Горішніх Плавнів. Ну, дуже цікава гра, ми завжди з ними граємо, з ними цікаво грати. Були моменти, які були важкі.
Бажаємо нашій команді перемоги, про яку обов'язково вам розкажемо. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З восьмого по одинадцяте лютого у Польщі тривав передолімпійський турнір з хокею. Збірна України перемогла суперників у всіх матчах. З ким грали наші хокеїсти та які враження залишились після турніру, дивіться далі.
Збірна України виграла олімпійський передкваліфікаційний турнір у Польщі. З восьмого до одинадцятого лютого у польському Сосновці Україна зіграла три матчі з командами Південної Кореї, Польщі та Естонії. І всі матчі стали переможними для команди нашої країни, попри складнощі, які виникали на іграх.
Досить цікаві команди, усі, всі показали достойний хокей нам. І дуже добре, що ми виступили гарно, вийшли з цієї групи. І... А це означає, що нам ще перед нами дуже багато роботи.
Варто відзначити, що визначальною за єдину путівку у наступний раунд відбору на Олімпійські ігри двадцять двадцять шість стала гра між збірними Польщі та України. І вперше за одинадцять років українці обіграли поляків. Результат матчу визначився за серією булітів.
Робили все, що можливо і неможливо, щоб просто перемогти. Надовго ще запам'ятаємо це такий матч. Дуже прикро, звичайно, що історично так складається, що ми не можемо їх обігрувати одинадцять років. Але дуже добре, що ми цю історію вже міняємо.
Кожен матч був надто емоційним для всіх гравців, адже вирішувалося, хто пройде у наступний раунд відбору на Олімпійські ігри двадцять двадцять шість. Гравець збірної України і капітан хокейного клубу «Кременчук» Віталій Лялька відзначив, що велику роль у перемозі збірної зіграли українські вболівальники.
Дуже багато наших вболівальників, багато банерів нашими прапорами спускались до нас, чекали нас після гри. Я можу сказати, що це наш був шостий польовий гравець, котрий нам допоміг все ж таки виграти і поляків, і всі три команди.
Наступний раунд відбору на Олімпіаду розпочнеться наприкінці серпня. Суперниками України будуть Латвія, Словенія та Франція.
Ми маємо робити, як то кажуть, чудо кожну гру на льоді, щоб дійсно мрію спортсмена здійснити. Це там, попасти на чемпіонат світу топ-дивізіона або вийти з збірною на Олімпіаду. Це все буде в, в трьох кроках від нас.
Варто відзначити, що Росія і Білорусь не братимуть участь у міжнародному сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять та в олімпійському відборі.
Вони давлять ракетами, обстрілами і вбивствами. Ми можемо давити завдяки, ну, там, підтримці усього світу і блокувати їх на спортивній арені, блокувати їх там на політичній, економічній арені.
Наразі гравці збірної України повернулися до тренувань у свої команди та готуються до наступних матчів регулярного чемпіонату України. До речі, хокейний клуб «Кременчук» сьогодні зустрічається з хокейним клубом «Дніпро». Про результати матчу розкажемо вам завтра. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто б'ється заради нашої держави та людей. Слава всім, хто працює заради України. Слава Україні!